Входите в свій аккаунт на сервісі Canva. В пошуковому рядочку шукаєте колаж і обираєте той дизайн, який вам до вподоби. Завантажується дизайн. І перше, що вам потрібно зробити, це видалити зображення. Натискаєте на зображення, на корзину та видалити зображення. У вас там буде видалити зображення або видалити рамку, ви видаляєте зображення. Після цього вам потрібно буде завантажити свої фото. Натискаєте плюсик, потім передані, така хмаринка зі стрілочкою, та пристрій. І обираєте зі свого пристрою зображення, які ви будете додавати до колажу. Після завантаження фото до сервісу Canva ви можете їх використовувати у своєму колажі. Натиснувши на фото один раз, фото завантажується на колаж. Потім переміщаємо в ту позицію, яка вам потрібна, та редагуємо. Можна переміщувати фото, змінювати його розмір та поворот. Спробуйте попрацювати з редагуванням фото. Після того, як додали фото, можемо змінити текст, якщо він є, або додати текст до колажу та змінити його шрифт, розмір, стиль написання тексту і так далі. А також ми можемо змінити його положення на колажі. Також додамо різні елементи до колажу. Натискаємо фіолетовий плюсик, переходимо в розділ «Елементи» та вводимо в пошук елементів ключове слово. В даному випадку в мене кульбаба. Це може бути різні квіточки, там все залежить від тематики вашого колажу. В даному випадку елемент чорного кольору, але мені потрібно білого, я можу його змінити. Натискаю на колір та обираю білий колір.
І тут можна будь-який колір обрати для вашого елементу. І далі обираю стільки елементів додаткових, скільки мені потрібно для мого колажу, та змінюю їх розмір та колір. Після того, як колаж готов, здаємо роботу на стрілочку та надіслати викладачу.